Друга Самуїлова, дванадцятий розділ. І послав Господь Натана до Давида, а він прийшов до нього та й сказав йому: Два чоловіки були в одному місці, один заможний, а один убогий. У заможного було дуже багато худоби дрібної та худоби великої, а вбогий нічого не мав, окрім однієї малої овечки, яку він набув та утримував при житті. І росла вона з ним та з синами його разом, і з кавалка хліба його їла, і із келіха його пила, та на лоні його лежала, і була йому як дочка. І прийшов до багатого чоловіка подорожній, та той жалкував узяти з худоби своєї дрібної чи з худоби своєї великої, щоб спорядити їжу для подорожнього, що до нього прийшов. І він узяв овечку того вбогого чоловіка і спорядив її для чоловіка, що до нього прийшов. І сильно запалав Давидів гнів на того чоловіка, і він сказав до Натана: як живий Господь, вартий смерти той чоловік, що чинить таке. А овечку він оплатить чотирикратно за те, що зробив таку річ, і за те, що не змилосердився. І сказав Натан до Давида: ти той чоловік. Так сказав Господь Бог Ізраїлів: я помазав тебе над Ізраїлем, і я спас тебе з Саулової руки, і дав тобі дім твого пана та жінок пана твого на лоно твоє, і дав тобі дім Ізраїля та Юди. А якщо цього мало, то додам тобі ще цього та того. І чому ти зневажив Господнє слово і вчинив це зло в очах його? Хіттеянина Урію вбив ти мечем, а його дружину взяв собі за жінку, а його вбив мечем Амонових синів. А тепер не відступить меч від твого дому аж навіки за те, що зневажив ти мене, і взяв дружину хіттеянина Урія, щоб була тобі за жінку. Так сказав Господь: ось я наведу на тебе зло з твого дому, і заберу жінок твоїх на очах твоїх, і дам ближньому твоєму, а він покладеться з жінками твоїми при світлі цього сонця. Хоч ти вчинив потаємно, а я зроблю цю річ перед усім Ізраїлем та перед сонцем. І сказав Давид до Натана: згрішив я перед Господом. А Натан сказав до Давида: і Господь зняв твій гріх, не помреш. Та що ти спонукав зневаження Господа цією річчю, то син твій народжений тобі конче помре. І пішов Натан до свого дому, а Господь уразив дитя, що Давидові породила Урієва жінка, і воно захворіло. А Давид мовив Бога за дитину. І постив Давид, і входив до кімнати, і ночував, і поклавшись на землю. І прийшли старші його дому до нього, щоб підняти його з землі, та він не хотів, і не підкріпився хлібом з ними. І сталося сьомого дня, і померло те дитя, а Давидові слуги боялися донести йому, що померло те дитя. Бо казали: ось як була та дитина живою, говорили ми до нього, та не слухав він нашого голосу. А як ми скажемо до нього, померло це дитя, то ще вчинить щось лихе.
А Давид побачив, що слуги його шепочуться поміж собою, і зрозумів Давид, що померло те дитя. І сказав Давид до своїх слуг: чи не померло те дитя? А ті відказали: померло. І звівся Давид із землі, і помився, і намастився, і змінив свою одежу, і ввійшов до Господнього дому, та й поклонився. Потому ввійшов до свого дому і захотів їсти, і поклали йому хліба, і він їв. І сказали йому слуги його: що це за річ, яку ти вчинив? Коли те дитя жило, ти постив та плакав, а як померло те дитя, ти встав та й їв хліб. А він відказав: коли те дитя ще жило, я постив та плакав, бо казав: хто знає, може Господь учинить мені милість і буде жити дитя те. А тепер померло воно. На що то я постив? Чи зможу ще повернути його? Я піду до нього, а воно не вернеться до мене. І потішив Давид жінку свою Вірсавію, і прийшов до неї, і ліг із нею. І вона вродила сина, а він назвав ім'я йому Соломон. І Господь полюбив його. І послав пророка Натана, і той назвав ім'я йому Єдідя, ради Господа. А Йоав воював з Раббою аммонітян, і здобув царське місто. І послав Йоав послів до Давида і сказав: воював я з Раббою, і здобув я місто води. А тепер збери решту народу і таборуй біля міста та здобудь його, щоб не здобув те місто я, і щоб не було воно назване моїм ім'ям. І зібрав Давид увесь народ, і пішов до Раби, і воював із нею, та й здобув її. І взяв він корону з голови їхнього царя, а вага її талант золота та дорогий камінь. І Давид поклав її на свою голову, і він виніс дуже багато здобичі з того міста. А народ, що був у ньому, він приводив і поклав їх під пилку, і під залізні долота, та під залізні сокири, і позатягав їх до цегельської печі. І так зробив він усім аммоніцьким містам, і вернувся Давид та весь народ до Єрусалиму.